Оце так.
Це ти зарядку робиш чи що? Рома зарядку робить. Давай фрізбі. Вау! Ти що, і літачок, і фрізбі запустив? Нікого нема на майданчику, можна всім зразу гратися.
Ну, гратися.
Але літачок Макара, який знайшли поламаний на майданчику, краще, ніж наші іграшки, да, зайка?
А де? Є.
Краще сидіти ремонтувати чужий. Да, Ромчик? Краще сидіти ремонтувати чужий літачок.
Не, поремонтуємо.